Супер. А, Юрій, що
Ти свою не вже. Я свою закрию.
Ну, зараз на П Д F?
Оце о.
Погнали.
Так, моя курсова робота — це є ігрова консоль. Е, вона зроблена за допомогою L C D дисплею та е, плати Arduino Mega двадцять п'ять шістдесят. Е, мета проекту — створення простої ігрової консолі на базі Arduino для більшого розуміння самого принципу її роботи, е, покращити свій рівень програмування. Це доволі цікавий проект. Сама ігрова консоль всередині має три гри – це Змійку, Ранер і Динозаврик. Аби вибрати якусь з цих ігор, потрібно прогорнути стрілочками вверх-вниз, аби, аби стрілочка перейшла на неї. Коли стрілочка переходить, нажимаєте кнопку вправо, і гра запускається. Ось, наприклад, гра Змійка. Вибачаюся за таке м, погане відображення, камера трошки не витягла. Змійка. Су, суть цієї гри, у цьому куті показано голову змійки, вона має їсти зірочки. Коли вона з'їдає зірочку, з'являється хвіст. Там може кнопки погано зажимають. Я це право вже. Коли змійка з'їдає зірочку, то з'являється хвіст і тому і так далі. Гра завершується, коли змійка вдаряється об борт екрану. Друга гра — це є Ранер. З лівої частини екрану видно зірочку, це іде як головний герой, він може рухатися вверх-вниз і має ухилятися від перешкод. Перешкоди тут зображені як зірочка, ой, решітка, і вони рухаються зліва направо. Коли персонаж у неї вдаряється, то йде завершення гри і буде показано, скільки, скільки балів набрав персонаж за всю гру. Третя гра — це є копія гри Динозаврик із Google. Тут, тут вже трошки заморочився, намалював нормальні модельки. Гра, гра така сама, сама як, як в оригіналі, динозаврик мусить перепригувати перешкоди. Після зіткнення буде показано кінець гри і покаже, скільки е, балів набрав гравець. Все, дякую за увагу.
А ну, продемонструю гру. Чи десь на камеру покажи для пам'яті.
Там, там, там пристрій працює вірно, можливо, хіба що з технічної точки зору погано, кнопки деколи заїдають, тому потрібно зажимати.
Покажи нам на пам'ять для історії, як воно фуричить.
Угу.
Так. Ага, це павербанк. Включаємо, перезагружаємо.
Так. Ну, це зараз запустити його.
Треба було якесь відео записати, знаєш, типу вигляд зверху, як ти натискаєш кнопки.
Воно чи... Це ж консоль, підключи до H D M I.
Зараз.
Есть. Так, тако на камеру. Тобто змійка, ранер, показує динозавр. Ага.
Озвуч свої дії. Кажеш, система не працює, перезагружаємо.
Перезапускаю. Рухаємо вниз. Не при... Можна ноутбука підключити, бо я не знаю, воно тільки не працювало, показував ще всім. Перезапускаю.
Це завжди так, у нас камера теж не підключилась нормально до ноутбука. Це сьогодні якісь магнітні бурі, напевно, на сонці. І воно не працює.
Штраф нажимаю. О, динозаврик. Тобто нажимаю кнопку вправо, запускається гра. Іде перешкода, ми стрибаємо. Одну перешкоду. Другу не перестрибнули і показується кінець гри, бо ми тільки одну перешкоду перестрибнули.
Ага, а змійка? Змійка тільки в двох рядках влазить.
А, ну, а, а що можна зробити з цим екранчиком?
Взагалі прикольно.
А ну, ну покажи мені змійку, цікаво.
Змійка це взагалі. Ну тут ось змійка йде. Вона написана по принципу, як на C плюсах консолі. Так само воно мигає.
Ага.
І змійка.
А воно вперед-назад їде чи вверх і... А, вдарилась.
Вверх, вверх теж можна. Да.
Ага.
Вверх тако ліпше.
Цікаво. Тобто е, можливості тільки два рядки, так? Е, ти використовуєш екран.
При сильному бажанні можна зробити більше рядків, але, але я вирішив залишити код е, із, із того моменту, коли я починав робити, то якщо подивитися код, то перша гра е, суттєво по коду відрізняється від, від останньої, бо, бо по, по мірі написання я трошки вдосконалювався.
А ще питання, а які технічні обмеження можуть бути, ну, на, на пам'ять?
Пам'ять.
Який максимальний об'єм пам'яті?
Да, тільки.
Ну, тобто це код для програм маєш, це мається на увазі, так?
Так, е, ну оце, що тут є, то воно зайняло десять відсотків загальної пам'яті.
десять відсотків. Окей, добре, зрозумів. Дякую.
Чудово.
Супер, ну мені подобається, класно. Ще питання?
Ще питання?
З якими труднощами стикнувся?
Написання коду спочатку, змійки. Це було дуже важко зрозуміти. Уже до кінця курсової вже більш зрозумів, як воно працює, і легше було писати.
Мгм. А дребезжання кнопок контактів це?
Були проблеми з цими кнопками, тобто нажималася кнопка і нічого не відбувалося. То ви, то ви мені з цим питанням допомогли, то воно відносно зараз працює нормально.
А що за проблема?
Там був занадто великий delay, тобто кнопка нажимається і, і воно не реагує. Змійка або цей ранер, наприклад. І, і, і просто зменшив delay до двохсот п'ятдесяти, здається, воно почало працювати більш-менш нормально.
Круто. Добре, супер, дякую. Класно, да.